Як українська дізнавач та українська прокурор дозволили усім публікувати особисту персональну сімейну інформацію по ваших зв'язках у вашій сім'ї та родині, чи вони хороші, чи погані. А експерт, як виявляється, може скасувати рішення Конституційного суду України. Простий експерт-лінгвіст. А дізнавач задає питання взагалі, які не стосуються до цієї справи. Втручання в особисте та сімейне життя – це кримінальний злочин. Але прокурори дозволили робити будь-що, навіть не розуміючи, що тепер вони підставили себе, адже тепер можна публікувати про прокурорів, інших посадових осіб будь-яку їх сімейну інформацію, оскаржити яку вони не можуть навіть в судовому порядку, тому що така інформація є кримінально караним злочинним діянням і не може бути оспорена, чи то доведена, чи не доведена, позитивна чи не позитивна у судовому порядку, оскільки це чистої води кримінал. Але зараз ви будете шоковані і побачите керівника цього з дізнання, зверніть увагу, як він себе поводить, побачите дізнавача, побачите прокуроршу. Пам'ятайте, ваше поширення в соціальних мережах дає право іншим громадянам знати свої права і не попасти у подібні історії, а також можливість як якісно захистити свої конституційні інтереси. Бо, на жаль, в поліції дуже багато людей незрозуміло як працюють і незрозуміло, де те П Т У, яке їх випустило і яка в них взагалі освіта. Але про це буде окрема тема. Сьогодні ж ми про брудні труси прокурорів, поліцейських та інших осіб, адже відтепер можна в ЗМІ публікувати будь-яку сімейну інформацію будь-яких прокурорів, будь-яких поліцейських і взагалі це, як виявляється, не злочин. Ми багато працюємо, щоб ви знали свої права та вміли їх відстоювати. І наглядно вам це показуємо на відео. Тому прохання, поставте вподобайку, щоб наша праця не була даремною. І підпишіться на канал, тому що підписаних людей, які дивляться наші відео, тільки двадцять відсотків. Інші вісімдесят відсотків дивляться відео без підписки.
Олександр Вікторович, наразі, е, ну ви вже знаєте, я вам, що у нас перебуває перевірка е, з Києва. Зараз всі провадження знаходяться в кабінеті у начальника дізнання Пращука Ярослава Володимировича. Ви можете мені зараз написати клопотання про ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. У мене є на розгляд три дні. Е, В понеділок у нас уїжджає перевірка, і ви можете прийти ознайомитись з матеріалами.
Ви вчора ж мені сказали, що я можу ознайомитись сьогодні.
Олександр Вікторович, я е, не знала, що те провадження ваше знаходиться саме там.
Сьогодні я дізналась.
А тоді де керівник? Давайте з керівником поспілкуємось.
Добре, зараз я викличу.
Викличіть, да. Скажіть, прийшли журналісти.
Ви будете писати мені клопотання?
Я ж прийшов, ми вчора з вами домовлялися, що сьогодні я зможу ознайомитись.
Е, так, ви мені сказали, що напишете мені заяву про...
Звичайно, ми напишемо.
Так.
Тоді викликайте керівника, будемо розмовляти з керівником, а потім, якщо потрібно, раз вже керівник нас не послухає, будемо говорити з київською перевіркою.
Тримайте. Олександр Вікторович, зараз Ярослав Володимирович трошки зайнятий, він просить вас, якщо ви зможете прийти трошки пізніше сьогодні.
Трошки пізніше це коли?
Після обіду.
Добре, скажіть, будь ласка, чому поліція півроку не розглядала справу?
Я вам можу пояснити з приводу цього провадження, так як я його вела. Наразі зараз я вже не займаюся провадженнями такими, то я займаюся шахрайствами. З приводу цього провадження можу вам сказати наступне, що ця стаття була відправлена, відправлена на експертизу в КНІСЕ семантико-текстуальну
Яка саме стаття?
тридцять третього каналу.
Так.
Стаття тридцять третього каналу була роздрукована і відправлена разом з матеріалами кримінального провадження на експертизу в КНІСЕ. Е, прийшов висновок експерта. Висновки експерта написано те, що ані ваші родинні зв'язки, ніяких там е, інших дій не було е, з боку Романа Ковальського в цій статті. Тобто ваші родинні зв'язки там не затронуті. Е, В понеділок ви можете прийти, як приїде перевірка, ви прийти ознайомитись з матеріалами, там є експертиза.
Тобто, якщо я вас правильно зрозумів, е, публікація про те, які саме родинні відносини безпосередньо в мене з моїми родичами, експерт зазначив, що це не є моя персональна інформація?
Олександр Вікторович, є висновок експерта.
То я розумію, а е, експерт має право надавати юридичні оцінки? У нас є рішення Конституційного суду, де зазначено, яка інформація є персональною.
Ні, я вам...
Ви в курсі?
Я з вами згодна, Олександр Вікторович.
То до чого тут експерт?
Е, дивіться,
Нас заборонено давати юридичну експертизу експертам. Експерт може давати тільки заключення щодо того, яка саме персональна інформація була розголошена. Була розголошена персональна інформація моя та моїх близьких людей.
Олександр Вікторович, е, процесуальним керівником мені була поставлена вказівка провести семантико-текстуальну експертизу.
А процесуальний керівник хто?
Ви ж знаєте, у вас є витяг з Є Р Д Р.
То я хочу дізнатись, хто у вас почути. Мішеніна? Це прокурор е- районної прокуратури, так?
Окружна.
Окружної прокуратури. Добре. Е, тобто, якщо я правильно зрозумів, то на якій стадії зараз е, справа? Оскільки експерт зазначає, як ви сказали, е, безпосередньо, що ніякі мої особисті відносини не були опубліковані, хоча там чітко написано про мої стосунки з моїми родичами. А експерт надав оцінку, що цього немає, так?
Е, Ви можете...
А яка це була експертиза? Де це, де вона?
Семантико-текстуальна експертиза, вона проводилась в ФНІСЕ.
А де вони знаходяться? Щоб ми могли до них поїхати і запитати, тому що це надважливе питання. Якщо ми так будемо себе поводити, то тоді ми маємо повне конституційне право писати про усіх вас. Ми будемо вас е, е, тепер переслідувати, поліцейських, будемо дивитися, з ким ви спілкуєтеся, будемо розповідати про ваших коханок, коханців і так далі. Виходить так.
Олександр Вікторович, я вам нічого заборонити не можу, ви можете на мене написати скаргу. Як ви казали, ви можете е, в понеділок прийти ознайомитися з матеріалами кримінального провадження.
Вже в понеділок.
Ну, я ж вам сказала зразу в понеділок.
Бо київська перевірка.
Так. Ви можете прийти ознайомитись.
А хто саме перевіряє з Києва?
М, Я вам не можу це сказати.
Чому? Це конфіденційна інформація, державна таємниця.
М, Ні, це не державна таємниця. Я вам ще раз кажу, ви можете написати мені зараз клопотання про ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. Я вам їх е, надам, як тільки в мене буде на руках це провадження.
Але вони заїбали, блядь.
Добре, тоді скажіть, що прийшли журналісти, будемо спілкуватися безпосередньо з київською перевіркою. Можливо, вони нам щось прояснять, чому по відношенню до журналістів коїться такий тиск з боку поліції, чому відкривались дванадцять кримінальних справ, а чому об'єктивна справа, де публікується інформація про керівника ЗМІ, його родинні зв'язки, стосунки всередині родини, у вас це не є кримінальним злочином.
Олександр Вікторович, щоб на законному рівні е, отримати якийсь доказ того, що в цій статті а, дійсно були затронуті ваші всі родинні зв'язки, була проведена експертиза.
Тобто експертиза може скасувати, якщо я зрозумів, рішення Конституційного суду, де чітко зазначено.
Ні, рішення Конституційного суду не повністю.
Давайте так, скажіть, будь ласка, пані Єлізавета, ви в курсі, що є таке рішення Конституційного суду? Е, і, і, а саме щодо статті тридцять другої, яка персональна інформація є конфіденційною і може бути розголошена виключно за дозволом особи.
Олександр Вікторович, я вас розумію, що
Я взагалі питаю, вам знайоме таке рішення? Я ж не кажу, що...
знайомо. Ні, я просто вам хочу сказати, що ніяких незаконних рішень не приймалось.
Ну, це ми будемо розбиратися.
Є.
Я маю на увазі, як експерт може скасувати рішення Конституційного суду.
Я вам це все довожу. Експерт не може скасувати. Я вам нічого не можу заборонити.
А як тоді ви можете, то я ж задаю питання, щоб ви дали відповідь, як ви можете тоді ставити перед експертом правові питання, коли це не відноситься до його компетенції?
Олександр Вікторович, ви мене знаєте, що е, я незаконних рішень ніколи не приймала. Я завжди ставилась...
Я не говорю про все, я говорю чітко по конкретній ситуації. У нас є конкретна ситуація. У нас є експерт, який надав висновок по правовому питанню, що чітко заборонено, оскільки є рішення Конституційного суду України, де вказано, що будь-яка інформація щодо родинних стосунків і таке інше, там все перелічено. Я можу вам його роздрукувати і надати. Як експерт може скасувати рішення Конституційного суду України?
Ніяк не можу.
Чудово. Тоді я розумію, що цей висновок експертизи має бути повторно переглянутий відповідними правоохоронними органами. Експерт явно вийшов за межі своїх повноважень. Якщо в е, вашому поданні зазначалося, саме питання ставилось таким чином про надання правової оцінки, то тим більше це незаконні питання експерту. Саме тому я дуже хочу ознайомитися з цією експертизою.
Да.
Маю надію, що ви добре вивчите рішення Конституційного суду для того, щоб ми предметно говорили, бо жоден експерт, жоден в цій країні, окрім Конституційного суду, не може надавати тлумачення нормам Конституції. Це вже злочин з боку експерта, а саме узурпація влади судової.
Я думаю, я вам пояснив ситуацію.
Так.
Якщо злочинці й надалі будуть ходити на волі, люди мають знати і бачити, кому вони платять податки. Бо, на превеликий жаль, люди готові йти на самосуд. В Україні страшна ситуація. І якщо поліція надалі буде так працювати, коли в газеті публікують персональну інформацію про ваші зв'язки всередині родини, то в нас з вами про правову державу мови йти не може. Ярослав Володимирович, є дві кримінальні справи, які велися вашими підлеглими. Перша кримінальна справа – це по колаборанту Коломійко, який їздив з Кирилом Стремоусовим постійно і написав на мене заяву, начебто я в нього взяв різні суми.
Угу.
Він там вказував, тобто завідомо неправдиві надавав покази під кримінальне провадження. У зв'язку з цим я звернувся до дізнавача е, Овсієнко Лізи, Єлізавети, здається, правильно,
Угу.
з вимогою надати мені саму постанову про закінчення кримінального провадження. Там є постанова по цій справі про закриття кримінального провадження у зв'язку з відсутністю в моїх діях складу кримінального правопорушення. Це перша справа. Керуючись статтею тридцять другою Конституції України, оскільки це вже не досудове слідство, а процесуальний документ про закінчення досудового слідства, я просив його надати як журналісту, як е, також особі, яка була опитана в даному кримінальному провадженні, на що мені було відмовлено. І відмовлено на тій підставі, що щоб я звертався начебто до вас, хоча в нас слідчий процесуально незалежний, і вона б мала б знати статтю тридцять другу Конституції України. Це перше провадження. І друге, також на розгляді в Овсієнко Єлізавети, це на рахунок тридцять третього каналу газети, де були опубліковані безпосередньо мої особисті зв'язки між мною та моїми близькими родичами, а саме тещою, тестем, моєю дружиною.
Це вже інше провадження, да?
Так, так, я ще раз те вам зазначаю.
Стаття сто вісімдесят два.
сто вісімдесят друга Кримінального кодексу України.
Угу. Також Овсієнко.
Втручання в особисте, так, та сімейне життя. По даному кримінальному провадженню вказана дізнавач закрила його.
Так.
Ви також це підписали.
Так.
Закрила у зв'язку з тим, начебто відсутній е, якийсь там е, склад кримінального правопорушення. Е, Разом з тим призначила експертизу, як вона пояснила, за вказівкою процесуального керівника прокурорши е, Мішеніної Тетяни. Е, В експертизі поставила питання, які стосуються не предмету кримінального провадження, а предмету щодо погроз чи вбивства, чи спонукань тощо. Тобто, по суті своїй, призначила експертизу, щоб скасувати рішення Конституційного суду України. Тому що саме в рішенні Конституційного суду України щодо тлумачення статті тридцять другої Конституції зазначено, яка інформація є персональною і сімейною. А сімейна інформація не може бути навіть оспорена в суді, тому що вона за замовчуванням є втручанням в сімейне життя. Це говорить Конституційний суд. Тобто дізнавач зробила або видимість роботи, а ви на це не звернули якось увагу і підписали, або е, умисно дозволила публікувати про себе, про вас, про прокурорів, про будь-яку людину е, її особисте сімейне життя в газеті. Тобто, по суті, цією постановою усім нам, журналістам, дозволено публікувати будь-які відносини ваші, мої, інших людей всередині сім'ї. Питання не стоїть по статті цій в газеті, питання стоїть по фразі, де було в цій же статті записано про мої особисті зв'язки та стосунки з моїми близькими родичами, теща, тесть, е, дружина та я. Тобто, згідно статті сто вісімдесят другої Кримінального кодексу України, слідча зобов'язана була перевірити, чи є е, від усіх цих чотирьох осіб, в тому числі в мене, е, дозвіл на обробку моїх персональних даних раз, і обов'язково дозвіл, як каже сам Конституційний суд України, на надання, на надання згоди на публікацію моєї особистої, персональної, наголошую, сімейної інформації, яка згідно того самого постанови Пленуму Верховного суду України, що вона навіть не підлягає оскарженню, тобто нема такого цивільного спору, оскільки інформація сімейна, чи негативна, чи позитивна, не може бути навіть оскаржена. Це прямий кримінал, і про це сказав Найвищий суд в Україні. Вона закрила провадження. Тобто це, я навіть не знаю, як це назвати, не хочу виражатись, але я прийшов по цих двох справах, по-перше, отримати процесуальний документ як журналіст. Ми хочемо це показати, тому що до нашого ЗМІ цей колаборант звернувся до суду. Ось він говорить, начебто ми там щось в нього взяли, начебто ми його в чомусь обвинувачуємо, хоча Вказана особа три роки до війни їздила з Кирилом Стремоусовим, розповідала, що Україна – це не держава, до сьогоднішнього дня розповідає. Проти цієї особи відкрито кримінальне провадження, офіційно вам наголошую, в Службі безпеки України за державну зраду. Також е, ми це публікували, публікували витяг з Є Р Д Р. Також нещодавно відкрито кримінальне провадження е, прокуратурою області Вінницької, е, передано у прокуратуру Хмельницького району по тому, що вказаний колаборант Коломійко тисне на суд, а саме погрожує судді. У зв'язку з цим суддя винесла цілу ухвалу про самовідвід, оскільки вона отримує від колаборанта Коломійка погрози. Іншими, і це не просто суддя, це голова цього суду, в який звернувся Коломійко про захист честі та гідності, як виявляється, в колаборантів, які винні у злочинах проти України, є честь та гідність і ділова репутація. Також наголошую, що рішенням українського суду, тобто вироком українського суду в Одесі, яке набрало законної сили, Кирил Стремоусовий засуджений до довічного позбавлення волі у зв'язку з його колабораційною діяльністю. Вони три роки вели свою колабораційну діяльність на території України, ми це викривали як викривачі. У зв'язку з цим він вирішив написати на мене, начебто я взяв в нього якісь суми. Наголошую, пані дізнавач мені пояснила, які були там покази. Перше покази я взяв в нього дві тисячі двісті п'ятдесят, потім одним траншем, наголошую, він навіть не пам'ятає, коли він вказав орієнтовно січень-лютий, тобто він не пам'ятає, коли я в нього брав ці кошти. Потім він зазначає дві тисячі двісті п'ятдесят вже в кримінальному провадженні, потім він зазначив майже три, а потім він зазначає майже п'ять, але з моральною шкодою. Потім вже шість. І остання версія, про яку мені повідомила дізнавач, як е, е, чи знаю я е, Стецюк Інну, така пані є з Гайсина, бо Коломійко повідомив, що це остання була версія в цьому кримінальному провадженні, що саме Коломі... е, ця жінка з Гайсина надавала мені певну суму. Він не, не, не зазначає, яку, чи п'ять, чи шість, чи яка там сума, але тим не менше, начебто вона. Вказана особа надала власноручно пояснення дізнавачу, і ці пояснення чітко в них написано, що вона мене не знає і жодних коштів не надавала. У зв'язку з цим дізнавач просто об'єктивно бачачи завідомо неправдиві покази, зобов'язана була відкрити кримінальне провадження або сприяти його викриттю, тому що це було все зафіксовано в кримінальному провадженні. Тому я дуже прошу вас в цьому всьому розібратися і надати адекватну правову оцінку діям своїх підлеглих. Також справа витребувана зараз в обласну прокуратуру у зв'язку з тим, що по суті дозволено ЗМІ і нам в тому числі, бо ми є офіційним ЗМІ, Зареєстровані в Міністерстві юстиції України, публікувати будь-яку сімейну інформацію щодо будь-кого, тобто вас, в тому числі поліцейських, але ви навіть позбавлені права в такому випадку по рішенню Верховного суду оспорити вказану інформацію у суді, оскільки вона оспоренню не підлягає, бо це чистої води сто вісімдесят друга Кримінального кодексу України. І тому Верховний суд так і сказав, ніхто не може публікувати будь-яку інформацію без вашої згоди. Згоди я не надавав, згоди не надавала моя дружина, згоди не надавала теща і тесть. Тому я прошу по е, кримінальному провадженню, яке закрите по колаборанту, для того, щоб ми могли подати його до суду. Це вже процесуальний документ, це не є досудове слідство, воно вже закінчене. Я не прошу, хоча згідно статті тридцять другої Конституції відносно мене все, що написано, я можу знайомитись з матеріалами справи, в тому числі кримінального провадження. Я навіть цього не прошу, я прошу процесуальний документ, де має бути описано, як відповідно колаборант обріхував мене. Це перше. І друге, відкрите кримінальне провадження. Передивіться цю справу ще раз, ви самі побачите, як він завідомо неправдиво брехав, бо одна із версій була, що я вкрав гроші в нього, тобто вже не взяв, а вже вкрав.
Угу.
І третя версія, що Стецюк їй надала. Ну, там шість, здається, версій, чи п'ять розписані. По-різному він там писав для того, щоб начебто зробити так, що з Кирилом Стремоусовим то не викриття, то він в нього просто працював, а він дійсно в нього працював офіційно, і з ним їздив в автомобілі, і розвозив цю постійно колабораційну риторику. Ось, і начебто в нього зі мною є якісь особисті неприязні стосунки, тому що е, він дав мені якісь там кошти. До сьогоднішнього дня не встановлено, які кошти, яка сума цих коштів, можливо, мільярд доларів, можливо, е, він зазначає дві двісті п'ятдесят і так далі. І навіть людина не знає, коли вона начебто давала. Потім зазначає, що вкрав. Як дізнавач взагалі при таких показах, де сам себе задокументував колаборант, не відкрила провадження, для мене таємниця. Можу вас почути.
Е, да, давайте по порядку. Як ви сказали, є два кримінальних провадження, які, в яких проводилось досудове розслідування сектор дізнання Вінницького районного управління поліції. Саме перше провадження — це за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України шахрайство. Е, На рахунок того, що, як ви повідомляєте, що до нас із заявою звернувся колаборант, який веде, можна сказати, ну, негативно себе проявляє, з цього приводу я вам не можу давати ніяких коментарів.
Можу сказати, що дійсно у нас була заява, яка належним чином зареєстрована, і згідно статті двісті чотирнадцятої Кримінального процесуального кодексу ми зобов'язані внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Відомості було внесено за заявою його, після чого провелися слідчі дії та прийнялось законне процесуальне рішення, а саме винесена постанова про закриття даного кримінального провадження. Тобто інформація не знайшла свого підтвердження. З даного приводу ви хочете, як я зрозумів, отримати постанову про закриття кримінального правопорушення, правильно?
Так?
Скажіть, будь ласка, ви кажете, що спілкувалися з дізнавачем. Це зафіксовано? Ну, ви писали письмові заяви, клопотання по даному провадженню?
Ні, я звертався як журналіст в усному порядку.
Зрозумів. Я вас попрошу написати письмову заяву, щоб вона була зареєстрована і щоб наступний раз, якщо виникнуть якісь питання, ми могли з вами говорити більш конкретизовано, що такого-то числа ви подали нам заяву, яка належним чином зареєстрована. Згідно е, законодавства у нас є визначений строк, в який ми маємо надати вам відповідь. І ми надамо вам вказану відповідь. Я вас попрошу написати заяву з даного приводу, добре?
Я ж вам і пояснив, журналісти мають повне право задавати як усні, так і, так і клопотання, до речі, так і письмові.
Можу... Ні, я не кажу, що ви не маєте права задавати питання.
Я звертався і до вас, і до пані дізнавача, але процесуальний документ, по суті, йде перешкоджання нам як журналістам в отриманні інформації. Вказаний процесуальний документ не є державною таємницею, порушення норми статті тридцять другої Конституції України, згідно якої, якщо заява написана на мене, а написана безпосередньо на мене, я маю право навіть знайомитися з будь-якими матеріалами, в тому числі кримінального провадження, оскільки я був також опитаний, хоча як можна вести опитування в кримінальному процесі, хоча кримінальний процес чітко зазначає, коли дізнавач може проводити опитування, а не е, допит. Допиту я не можу підлягати, оскільки це було написано е, проти мене. Тому е, отримати процесуальний документ для того, щоб нам подати його до суду, і це перше. Друге, перевірити, чому тоді, якщо людина сама себе задокументувала е, в різних показах, чому не відкрите кримінальне провадження за завідомо неправдиве повідомлення про скоєння злочину, тому що в самому кримінальному провадженні він виключає свої ж е, доводи. І чому не відкрите кримінальне провадження щодо надання, бо він допитаний як свідок, як виявилося ж, начебто давала кошти Стецюк Інна, він допитаний як свідок, і чому тоді в кримінальному провадженні ще не відкрите кримінальне провадження за завідомо неправдиві покази як свідка. Хоча він сам себе там задокументував, і це Людина сама себе документує по таких кримінальних справах. Тут не треба додатково жодних пояснень. Все написано ним власноручно.
Зрозумів. Е, Давайте я візьму аркуш паперу, ми оформимо це письмово, ваше звернення. Ви не проти?
Так, я не проти.
Щодо надання вам по даному кримінальному провадженню копії постанови про закриття.
Якщо ви її надасте, е- добре, я напишу як журналіст, ми хочемо отримати, тому що ми маємо повне право.
Подамо, да, я надам аркуш паперу, короткий, короткий зміст напишемо, щоб зараз я візьму аркуш.